Чуєш? Ти, може, поприбирала б, га? Чи будемо ждать, поки через мусор переступати надо буде? Я в шокі. Чи борщу б наварила? Так хочеться борща з пампушками, так ні. Носки воно диряві зашила. Та й вообще, от, я не знаю, цілими днями в тому телефоні. Ай. А я вообще йду сьогодні з хлопцями в баню. Вернуся через 2 дні. Ти представляєш? Це Валерка сьогодні Насті сказав так.
Да?
Да.
Наверно, розведуться.
Та 100%, ти що?
Посуду помиєш?
Да, конечно.